На фронті загинув український військовий фотограф Арсен Федосенко. Про це сповістив військовослужбовець та дизайнер Тарас Іщук. Це туга і невимовний біль, бо бачився із ним на Книжковому арсеналі. Говорили про службу, але так і не зробили спільного фото, бо він завжди був по той бік апарату. Загинув як герой, бо він ним і був. Світла пам'ять. Федосенко приєднався до Сил оборони України навесні дві тисячі двадцять другого року. До повномасштабного вторгнення агресора ер еф Арсен Федосенко у видавничій, рекламній, освітній сферах займався фотографією. З дві тисячі десятого року працював над культурними проєктами у співпраці із Національною філармонією України та посольством Італії.